Hello, everybody and hi, Олександр Грібельний Fitness Online with You. Сьогодні на тренуванні у нас акцент буде на м'язи кору, тобто на прямі м'язи, на косі м'язи живота, на низ живота, на поперек і на сідниці, але більший акцент на прес. Перша вправа: біг на місці, уважно, працюємо разом з руками, готуємось і поїхали! Добре, наступна вправа. Твістер. Двома руками торкаємось підлоги, і потім робимо діагональну протяжку догори. Поїхали, робимо разом. I want you to hear words you can say them back. I want you to feel free from the chains and last and to believe in what you got. It was built to last. Yeah. Now that I've been through, i never got anyone. He drew a Молодці зараз привертаємось в позицію упор лежачи і робимо вправу скалолаз. Скалолаз швидкий. Поїхали, робимо разом. Дуже добре. Наступна вправа віджимання. Кому важко віджиматись з прямих ніг віджимайтесь з колін. Давайте, давайте, робимо разом. Поїхали, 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 робимо разом. добре, молодці, і зараз повинні були у віджиманнях відчувати в прес. Зараз наступна вправа: це зворотня скрутка. Поперек тримаємо притиснутим до підлоги. Поїхали, робимо разом. Дуже добре, зараз робимо вправу ковш, це в боковій планті, робимо проворот всередину і потім розвертаємось назовні. Налаштовуємось і робимо разом. Поїхали вперед. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no control in me. My so bad, I'm like. I might grab a bad. I don't know, my wrath. my blood boils over like. Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just So have you ever felt betrayed? rates? how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me. Let me show you what's up. Cause enough is enough. Молодці зараз робимо розпришку, присід і по черзі торкаємось рукою підлоги. Як у прикладі, Готуємось, налаштовуємось і поїхали. Робимо разом. Дуже молодці, зараз лягаємо швиденько на спину. Будемо робити вправу велосипед. Уважно налаштовуємося і поїхали. Робимо разом. Молодцом, вітаю! Ти протрималась один круг. Раджу зробити одразу ще два-три кола. Тому ставимо відео на репіт на повтор і поїхали разом. Повторюємо. Так, ну а я, звісно, хочу нагадати: якщо ти хочеш досягти своєї мети свого результату, треба, звісно, тренування поєднувати з харчуванням. Тому, якщо ти хочеш знизити свою вагу, зробити талію, зробити м'язи пружними, бути стрункою, пиши мені, залюбки тобі допоможу. Ну і як ти можеш бачити, це приклади моїх клієнтів. Я не кажу до побачення, а кажу до зустрічі!